Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 10 вересня. І подивимося такі питання. Так, хорошо, отаке. Чи може бути перенесена столиця України у Ужгород? Чи може бути перенесена столиця України у Ужгород? Та говорят, болезненно. Не, неприятна ситуация. Не. Не. Пусто. А у Львів? Це таке мені написали питання. У Львів. Чи може бути перенесена столиця України? У Львів. Так. Львів. Тоже бесполезная суета. І разногласий багато. Ні, не бачу. Поки ні, перенесення столиці не бачу. Так, друге питання. Чи для Америки є ціль знищення України? Воюй далі, да? Щоб послабити Росію? Є така ціль Америки? Щоб послабити Росію? Знищення України. Така ціль є? Ні. Помогають, наоборот, помогають, рука помощи. Тут карти говорять ні. Заблуждение. Ні. Договор и помощь. Ні. Такого не показують. Так, обмін полоненими в найближчий час чи буде? Чи буде обмін полоненими? Нарушають, що-то нарушають. Сильний враг, сильний гнев. Щось торгуються. Ненадежно. Ух ты. Неудача, ненадежно.
Несоблюдение данного слова, тяжелое положение. Не буде по справедливості, буде. Ну, щось не дуже багато. Буде. С помощью удачи открывают дверь и по справедливости. Але тут ось проблемы, неправильное действие и несоблюдение данного слова, тяжелое положение, колесо фортуны и победа. Буде. Обмін полоненими буде в найближчий час. Карта перемоги. Так. Чи є шанс завершити бойові дії в Україні в цьому році? У 2025-му. Чи є шанс завершити бойові дії? Шанс. Ну, трудно, трудно, говорят. Коса, тяжелый труд. Разногласий дуже багато. Дуже багато разногласий. Карта справедливості перевернута. Плохие приметы, дуже багато разногласий. Ну, карта сили, перемоги і важний вибір, важне рішення. За це борються, за це. Але тяжелый труд, плохие приметы, разногласий дуже багато. Карта сили, перемоги. Хлопці там воно, пажі, пажі наші бідні. Вообще, надежно. Приятное удивление, хорошие новости, как находка. Ну, вот эти карты говорят, що шанс є. Вот эти вот карты говорять, що шанс є. І тут ось хлопці, хлопці, хлопці ось пажі. І мечами, бачите, борьба йде. Багато дуже разногласий. Шанс є, що в цьому році завершаться. Так. Чи хоче Трамп завершення війни в Україні? Що ж воно тянеться? Чи хоче Трамп завершення війни в Україні? Долгие проблемы, конфлікти, карта мира, перемоги. Перемога. Хоче. Хоче, але трудно. Так. Ось карта мира і дві карти перемоги. Трамп хоче завершення війни. Так, що в нас тут ще за питання? Чи потеряв Трамп вплив на завершення війни? Потеряв вплив на завершення війни Трамп. Є таке? Ну, нестабільність. Ну да, щось таке обнуление воно болезненное.
Ну да, трошки есть негатив и обнуление. Так. Але тут хорошее предзнаменование, переход в другое состояние. И все под контролем, и надежно, упорно. Ну, распад іде, распад. Він это сам чувствує, бедственна ситуація і обнуление. Можна сказати, що щось у нього не виходить. І сам это знає, чувствує, що пошло все не так, як він предполагав. Так, така заява про мир в Україні до Різдва 2025 року. Чи буде? 25 грудня, да? Різдво. Отака заява про мир в Україні. Чи буде мир в Україні до Різдва 2025 року? Новые перспективы хорошие. Сложная, критична ситуация, говорят. Так, новые перспективы, стабильность, решение, проблема решена. До Різдва. И точка опоры, новые перспективы. Говорять, вот эти карты, да. Сложненько. И положительное развитие, прогресс. Вот эти пять карт говорять, да. В цьому році мир до Різдва. Ну, коли точно я сказати не можу. Який місяць, яке число, таке не показують карти. І до Різдва це теж таке розтягнуте може бути. Самі бачите, як розтягуються терміни. Результат говорять, а терміни не. Так, ну таке питання, отака заява. Слідуючим після Парубія Турчинов.
По списку. Понимаете, таке от. Отака заява чи предположение, що слідуючий буде Турчинов. Ну, як ми спитаємо, це правда? Є загроза Турчинову? Як його там, Олександр Турчинов? Чи є йому загроза нападу? Що його чекає? Ну, якась неприятна неожиданность може бути. Месть. Месть, неприятная неожиданность, горе, страдание. Неприятная неожиданность может быть. Трудное сражение и разочарование карта, и разорванный контракт. Но тут у него и завершение цикла. Может быть. И завершение цикла. Горе, страдания, неприятно, сильный враг, сильный гнев, месть. Запросто може таке бути. Сильный враг. Ну, тут захист это, вищих сил. Але таке може бути. Тут от помощь і захист вищих сил. И карта солнышка удача, да? Помощь. Освобождение, завершение цикла. По умеренности. Ух ты, страшный суд. Запросто може таке бути. Карти показують. Загроза є, в общем-то, Турчинову. Не зря кажуть. Так, ну от так от. Сумщину подивимося. Ситуація на Сумщині. По обстрілам. Яка ситуація на Сумщині? Страхи, перша карта. Так, карта перемоги. Ну, ще сложно. Тут сложно. Тяжелое положение Сумщина. Не, приятное удивление. І карта перемоги. І нічого в них там не вийде. Воно хлопці відбивають. І хороші перспективи у наших хлопців, он пажі. І вперед продвижение, і відбивають. Окупації я там не бачу. Помощь. Помощь. Но, да, серьезное вмешательство, але в наших там перемога, вот этих, которых надо избегать, вот это серьезное вмешательство на Сумщину, да. Положение еще тяжелое, сложное. Але ось у наших хлопців, пажі ось у наші, хорошие перспективы, дружеская помощь, приятное удивление і карта перемоги.
Так що окупації там я не бачу. Але страхи і тяжелое ще положение, сложное. Ще обережно. Загроза ударів є. Так, Одеса. Одеса, що там по прильотам? В ближайшее время. Одесса. Тоже им там обмануті надежды и иллюзии. Вот этому ворогу. По прильотам карта сили перемоги. Выздоровление, хорошие перемены и положительное развитие. Ну, ще ось болезненно, конечно. Терпение сверх меры. Прильоти, удари. Враждебность. І ще може бути прильот. Карта башни. Разрушение якесь може бути, Одеса. Обережно. Перемены будуть, але ще обережно, ще загроза є. Так, місто Дніпро. На ближайшее время по прильотам. Дніпро. Що чекає? Нестабільність ще і болезненно. І карта драки. Прильот може бути, Дніпро. Прильот, удар. Обережно. Харків. Харків. По прильотам що чекає на ближайшее время? Враждебность сильна. Спустошення, Харків. Прильот може бути, обережно. Да, ще дьявол гуляє і спустошення. Харків, обережно, прильот. Так, і що там наступ на Херсон? Опять говорят. Усилился наступ на Херсон россиян. Чи зайдуть? Херсон. Тупое упрямство. Горе, мучение, страдания. Колесо фортуны. Чи зайдуть росіяни? Сильний враг і тупое упрямство. Нічого не буде, нічого не получится. Ошибки, фантазії, ошибки і фантазії. Не, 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 не. Покровительство, захист. Хлопці там отбивають стеной. Это нелогично, говорят. Сложная ситуация, конечно. Сложно Херсон. Там ще прильоти, удари. Нужен уже отдых людям, уже все. Терпіння вже немає. Але то, що вони там зайдуть, це ошибки і фантазії. Тупе упрямство. Нічого не вийде. Що мене просили? Скадовськ. Що чекає Скадовськ? Яка доля подальша? Чи повернеться Скадовськ в Україну додому? Херсонська область, Скадовськ.
Дорого оплаченная победа, ще бедственная ситуация там, так, разрыв отношений, чи повернеться, болезненно, больной город, что-то тоже там болезненно. А, ну, порабощение, конечно, буде больной. Порабощение, оккупация, бедственная ситуация. Так, дорого оплаченная победа, колесница вперед, хорошие перемены, их там захист, разорванный контракт і карта сили перемоги. Конечно, перейде. Конечно, перейде ось. Сейчас пока бедственная ситуация, порабощение, карта оккупации. Ну, это по умеренности говорят. Вот эти четыре карты говорят, что по умеренности, спокойно, тихенько, к этому идем. Скадовськ повернеться додому. Кацапи уйдуть. Якесь питання ще не записала і крутиться в голові, не можу вспомнити. Утром побачила і не записала. Ой, ну давайте ще подивимося, чи буде голод в Україні. Щось там якийсь пророк. Бабушка якась сказала, що буде перемога України і буде голод. Давайте оце подивимося. Ну, то, що перемога України, то вже є. А чи буде голод в Україні? Ну, Україна с нуля буде начинать. Конечно, буде тяжело. С нуля, как перерождение йде. С нуля. Але ж удача. От, с нуля. Як родиться заново. І удача йде. Ну, тут ось що, голод буде. Люди возвращаются, ось, помощь буде. Профессиональная, денежная. Отже, помощь іде. Вперед. Ну, неприятная якась неожиданность буде. Неудача, одиночество. Та ничего. Выздоровление, хорошие перемены. С помощью, возвращение людей я бачу ось. Дороги. Ну, болезненно трошки буде болезненно. Ну, як с нуля начинать? Самі знаєте. Коса, конечно, тяжело, тяжело буде, тяжелое положение буде, тяжелый труд. Неприятно, неожиданность, болезненно и тяжелый труд. Коса подкосила хорошо. Трудная, трудно, растрата энергии. Ну, тут жіночка допомагає, опять жінка. Яка жіночка нам дуже допомагає. Ще одна, дві жінки. Дві жінки, помощь, помощь, рука помощи. Возвращение людей. И тут же все, ну, с нуля, перерождение и карта удачи.
Это, хорошие перемены, выздоровление Украины, выздоровление, хорошие перемены, вперед, вперед, не обнуление, и дело венчается успехом. Ну, тяжеленько буде, ніхто не каже, що буде легко. Конечно, не роботи, не жилья в людей, нічого. Возвращение то буде. Люди рвуться додому, душа болить. А приїдеш, куди от приїдеш? Їхати додому нема куди, дому нема. Значит, надо что-то ж где-то на новом месте, тоже и людям же тоже с нуля. Не только Україна, всім людям. Ой, полетіла карта. Так що, ну, дело увенчается успехом. Тяжелый труд. Ось коса як підкосила. Тяжеленько буде. Але нічого, дело венчается успехом. Все идет вперед, выздоровление, хорошие перемены, выздоровление. Не болезнь, обнуление, а наоборот, выздоровление, хорошие перемены. И дело увенчается успехом. На цій ноті і завершимо. Все буде хорошо. Українці терплячі, роботящі. Де б не поїхали, от, що, от я наблюдаю за людьми, де б не поїхали, якусь там конурочку дадуть, якесь это, і воно буде обустраювати, щось садить, щось, якісь цвіточки, якогось котика якогось, понімаєте, щось купило там, урвало, купило, і все обустраює. Роботящі, терплячі люди. З нуля тяжело буде, звісно, тяжело буде. Десь якусь роботу треба буде шукати, щось десь. В село треба їхати. Там хоч огороди, щось посадиш, та щось буде своє. А в городі, звісно, і со светом буде тяжело. Все равно буде тяжело. Опалення, світло. І що ж, не роботи, ні дому, нічого. Самі розумієте, що легко не буде. Але діло увінчається успіхом. Нічого. Выздоровление. С нуля будемо починати. Головне, щоб оце, як ото батьки мої казали, головне, щоб не було війни. Так оце ми тепер кажемо, щоб оце прекратилися ті безобразия. То тоді вже потихеньку щось будеш обустраюватися на новому місці, хто додому, хто на новому. Все, мої хороші, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що за Боньку так переживали теж <laughs> дома. Він сам боїться. Я його так виносю, він боїться машин. Наверно, злякався, ото й зарився там у Яни. Так що боїться, отак кидається, тікає. Ну, слідимо, тепер слідимо в оба за ним. Тільки він на балкон, і я ото дивлюсь, дивлюсь, де він там лежить, дивиться. Я говорю, не ходи нікуди. Воно понімає, воно тільки не скаже. <laughs> Так, ну ладно, гарного вам дня, гарного настрою. Нічого, все переживемо, все буде хорошо. Віримо, молимось, піднімаємо свій дух.
Вместе со мной. Все буде хорошо. Нам теж то тільки що не літає, а то ж висиш у воздухі, <laughs> теж нелегко душі. Додому хочеться щось стабільності на старості, щось ковиряться там десь ото в огородику, там трошки не треба великі гектари. Щось так чуть-чуть для себе. Все буде хорошо. Все, гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.